Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». З вами я, Іван Равлюк, і ми матимемо плідний час в розборі Слова Божого, вивченні Священного Писання. Це важливий час, і дякую, що ви долучаєтесь до цього перегляду, до цього важливого курсу в житті, який допоможе нам вистояти в часи випробувань. Адже надійна основа, на якій ми стоїмо, на якій ми встоїмо, це те, що ми закладаємо як фундамент, і те, що має в собі міць, те, що має в собі силу. Це Слово Боже. Людина, яка чує Слово, роздумує над Словом, виконує Слово, вона будує на камені. Тому перший процес, який ми запускаємо в житті, це роздуми над Словом. Якщо цього процесу немає, є якась філософія, рухи, думки, планування, все це ненадійна основа, все це рухне, все це принесе в ваше життя тільки проблеми. І не то, що притягне проблеми, під час проблем ви не зможете устояти. Людина, яка сповна слова, вона завжди має підтримку від Бога. Вона перебуває в духовній крепості. І це передається на емоційний стан, це передається на фізичний стан. Це те, що кожному з нас дуже-дуже треба. Тому, якщо вам не важко, сьогодні в цьому прямому ефірі, прошу вас, підтримайте його вподобайкою, щоб інші люди могли побачити. Якщо вам ця тема, цей ефір подобається, то поділіться ним у себе на сторінці. Можете поділитися ним в різні християнські групи. Ось я зараз цим і займаюся. Ось. Також помоліться перед тим, як будете дивитися або слухати, не знаю, чи ви як подкаст дивитесь, чи слухаєте. Якщо просто в відеотрансляції ви десь на Фейсбуці чи на Ютубі, то добре, дякую. Якщо ви слухаєте доріжку як підкаст, то дякую також і вам. Просто помоліться, щоб дорогоцінний Дух Святий міг зараз працювати з вашим серцем. Адже слова, які ви будете чути, вони так чи інакше будуть благословінням або просто шумом. Будуть створювати ефект, який ніколи, ні при яких обставинах не міняв і не зможе міняти життя людей по тій причині, що немає глибинних процесів в серці. Бо слово, коли сіється і воно просто заглушується, чим би то не було, воно не дає плід. Ось, а людина, яка чує слово, навіть, знаєте, я деколи бачу людей, життя яких було змінено простою істиною в брошурці, яку ми знаємо на пам'ять. Чому? Тому що людина вклала туди своє серце. А в Слові Божому, якщо то в тій брошурці було живе Слово Боже, є щось рятівне. І тому сьогоднішній ефір може бути для когось рятівним. Рятівним в стані важкої хвороби, рятівним в душевних проблемах, рятівним взагалі в житті. Розумієте, може якісь внутрішні процеси можуть запуститися. Тому я молюся про те разом з вами. Нехай цей ефір принесе благо кожному з вас в ім'я Ісуса Христа. Добре, я завершую процес долучення людей до цього прямого ефіру, і ми йдемо. Як ви вже побачили, ефір називається «Чи готові ви жертвувати?» або «Чи готові ви до жертви взагалі, яка не стосується просто однієї частини, яку звикли люди називати пожертвування грошима. Да? Не про гроші зараз навіть піде річ. Хоча, ну, пожертвування наших фінансів, матеріальних благ, звичайно, воно також показує стан нашого серця. Але зараз я хочу не про це говорити. Я не хочу, знаєте, бо, ну, коли люди просять жертвувати на себе, то це дуже маніпулятивно виглядає, або на своє служіння. У нас немає закликів, жодного заклику ні на жодній платформі. Якщо ви проаналізуєте, то не в Фейсбуці, жодної карточки церковної ми не виставляємо, не в Ютубі. Я особисто ніколи нікого не прошу жертвувати. І я не кажу це, що це погано. Ну, дивіться, просто я розумію, що є церковний час, де виділяється людям в церкві для того, щоб вони могли перед Господом, для Господа, для діла Божого жертвувати. Ось, але що стосується, якщо ми говоримо про постійне наголошення жертвуйте мені, служінню, нам, поможіть, поможіть, то я розумію, що на цьому є великий наголос, і люди дуже сильно уповають саме на цю частину. Я тут на такий шлях йти не хочу і не буду йти, насправді. Адже я вірю, що Господь може забезпечувати, але якщо вам Бог кладе на серце жертвувати в інше місце, або куди ви бачите, що це може принести добрий плід в ваше життя, то я вам скажу так: жертвуйте туди, куди вам каже Господь. Це важливо, адже жертва для Бога важлива. Я можу побачити це з Писання, дивлячись, як Ісус Христос відносився до тих людей в храмі, які приносили йому приношення. І Він колись сказав, що жінка, вдова, яка кинула найменше з усіх, вона дала найбільше з усіх. Адже її серце було з тим, що вона принесла як в дар Господу. І зараз я хотів поговорити про трошки інші речі, про те, чи готові ми жертвувати взагалі для Бога, жертвувати своїм часом, жертвувати своїм життям, якщо глобалізувати це питання, жертвувати якимось цілями, дрібницями. Знаєте, я знаю людей, підлітків, які жертвували тим, що їм давали батьки на морозиво, адже вони їм не давали більше грошей, крім тих, які на їхні дрібні розтрати. І вони сказали, ні, я краще буду допомагати бідним людям, які не мають що їсти, а морозиво – це не саме головне. Знаєте, я не кажу, що дитина не повинна їсти морозиво, але якщо цей підліток вже прийшов до свідомості, що є щось першочергове, а щось другорядне, це говорить про те, що він духовно зростає, в його житті є якісь правильні цінності. І якщо людина може аналізувати і може жертвувати на користь Божих речей для того, щоб ім'я Господнє прославилося, то я вам скажу, Бог такій людині воздасть. Бо то немає того, хто полишив ради Христа щось, або віддав щось ради Христа, і Бог би не повернув йому. Немає такого, каже Писання. Прочитайте 10 розділ Євангелія від Марка, і ви побачите всі ці процеси. Ви побачите, що Бог цінує кожну людину, яка жертвує для нього. І жертвує, послухайте, я зараз не кажу про матеріальні речі, я зараз кажу просто про відношення. Ну, знаєте, до прикладу, от прочитаю, я трошки пізніше прочитаю, я зараз розповім історію, яка, цікава історія, яка ілюструє силу жертви. Ось, на одному з човнів плив відомий письменник. Ось, і там сталося кораблетроща. Човен почав тонути. І той письменник писав фактично книгу свого життя. І ті рукописи були з ним. Він писав, пливучи в цьому човні. І коли він був вже в воді, рятувався від смерті, він тримав цей рукопис в руці. І він тримав, адже це діло його життя було. Він побачив, що поряд з ним пливе хлопчик, який фактично тонув. І тільки той письменник був поряд, щоб його рятувати. Я думаю, що ви, можливо, цю історію читали в різних книгах. Вона досить популярна. І що робить той чоловік, той письменник? Він викидує ту рукопис в воду і рятує хлопця. І знаєте, одна людина, порятунок однієї людини в питанні вічності важливіше, ніж просто будь-які наші справи чи цілі, які ми з вами можемо покласти. Звичайно, є вага, ну, скажімо, матеріальних речей, ну, скажімо по-другому. Важливість матеріальних речей може бути дуже, дуже цінна. Ось, і вона, ну, має право на те, щоб існувати і передаватися в покоління. Але спасіння однієї душі, спасіння однієї людини є важливішим над усе, взагалі над усе, що тільки може бути. І цей письменник пожертвував тим, що вклав роки, десятки, заради спасіння чиєїсь дитини, заради спасіння однієї душі. Це вкрай важливо, послухайте. Якщо ми розуміємо, що жертва з нашого боку заради когось, заради чогось, що може прославити Бога, що цінне для Нього, за це буде нагорода від Господа. І ми не повинні думати, що християнство воно не пов'язане з жертвами, адже Христос один раз приніс жертву за нас. Він приніс за нас, щоб ми навчилися від Нього. Що нам не потрібно жертвувати так, як пожертвував Христос, помирати за інших. Він помер за нас один раз і назавжди. Але ми повинні зрозуміти цей принцип жертовності, коли ми можемо з радістю витратити себе заради когось. Апостол Павло казав, я з радістю витрачу себе заради вас. Якщо людина не вміє жертвувати своїм заради когось або чогось, то ця людина не зрозуміла справжнього християнського життя. Я вам скажу так, це плачевно, коли ти бачиш лідерів, які налаштовують людей працювати на себе. Лідер має працювати на те, щоб люди були благословенні Богом. Не просто підлаштувати під свій манер кожного, хто біля тебе, знаєте, вичесати всіх під свій манер. Мене від цього воротить. Я не люблю, я хочу, щоб люди біля мене, вони відчували Бога, відчували силу, були з розправленими крилами, жили в свободі, а не просто під моїм диктатом. Якщо людина хоче так себе вести, вона заблагочасно веде себе в життєвий глухий кут. Мені жалко таких людей. Звичайно, ну, кожна людина може оступитися, і ці люди можуть помилятися і покаятись, якщо вони так себе ведуть, як диктатори або владу маючи, і управляють життями людськими. Ось це, як на мене, дуже плачевно і дуже страшно, коли так в християнстві люди вчиняють, ті, хто мають позицію влади і служителя. Ось. Але якщо ми сьогодні, християни, будемо усвідомлювати принцип жертви і будемо усвідомлювати, що ми, як Христос сказав, хто хоче з вас бути великим, стань всім слугою. Зроби так з свого боку, щоб люди бачили в тобі непритворну любов, Божу любов, турботу про них.
Ось що Господь очікує від всіх нас, не тільки від служителів, не тільки від пасторів чи тих, хто займає якусь лідерську позицію. Серце слуги – це серце доброго пастиря, як у Ісуса Христа. І ми сьогодні повинні бачити в Ісусі Христі саме таке серце і переймати все від Нього. Ми маємо Його природу і повинні бути такими. І питання, чи готові ми до жертовності? Апостол Павло був готовий до жертовності, адже він не один раз сказав: я вже стаю за жертву, живу. І не я вже живу, а живе в мені Христос. Коли він писав свої листи, він писав раб Господа Ісуса Христа. Хоча він, ну, скажу так, хоча він не був, він був сином, точно він був сином. Але питання того, чому він назвав себе рабом, воно очевидне. Адже раб, він не питає себе, що хоче, чого не хоче, що я... Він не вказує господарю, що мені робити або що не робити. Він виконує, просто виконує. Він сказав, я стаю за жертву, живу. І в час відходу мого вже приходить. Тобто він міг добровільно стати під господство Христа і сказати, я раб Христа, я його власність, і я готовий жертвувати собою заради інших. Чим більше люблячи вас, я менше люблячий вам. І деколи так буває, і це виглядає як несправедливість, але це Господь воздає. За це Господь воздає. І я молюся, щоб ми, як Божа церква, могли зрозуміти це і передати оцей правильний настрій, оцей дух, дух Ісуса Христа, дух любові, і демонструвати цьому світу, могли демонструвати цьому світу силу Божу. Адже в цьому є сила. Якщо ми не йдемо цим шляхом, то ми безсилі, ми теоретики. А сила є в житті тих, хто на ділі показують силу жертовності і силу Божого відношення до кожного, хто поряд з тобою. Приклад з добрим самаряном ідеально показує цю ситуацію. Якщо ми сьогодні це не побачимо, то ми з вами йдемо мимо. Знаєте, от одне місце писання, коротке прочитаю, також трошки інтерпретується. В Дії святих апостолів, 16 розділі написано, що Павло хотів Тимофія взяти з собою, взявши, обрізав його через юдею, що були в тих місцях, бо всі знали про батька, що він був гелен. У 16 розділі Дії описується, що Павло ще трошечки втратив би свого одного самого вірного служителя і ключову людину в розповсюдженні Царства Божого через те, що в нього батько був язичник. І він не міг бути в юдейських храмах там, де був апостол Павло. Тимофій не міг представляти представляти служіння Павла, не будучи обрізаним. Але перед Богом немає ні обрізання, ні юдея, ні гелена. Він міг проповідувати Євангеліє і без обрізання. І Богом він би був прийнятий, і Богом був би використований. Тут не питання того, що Тимофій був в неправильній позиції. Але ради Євангелія Тимофій жертвує. Він йде разом з апостолом Павлом на цей вчинок, щоб принести фактично себе в жертву. Може, він не хотів обрізуватись, але він заради юдеїв, апостол Павло каже, що він домовився з Тимофієм, і вони заради юдеїв зробили цей вчинок, щоб Тимофій мав вплив на юдеїв, щоб він розповідав їм про Христа і показав своє смирення. І це жертва. Він приймає цей шлях, і фактично він розташовує до себе людей, будучи язичником, євреї вже стали його приймати, і вага його служіння, вона збільшилася. Я вам скажу так, брати та сестри, якщо ми сьогодні не усвідомимо ці всі процеси, то я вам скажу, що ми можемо втратити силу свого впливу. Якщо ми будемо амбіційні, знаєте, такі односторонньому порядку правими, там, де би ми не були, там має бути останнє слово за нами і наша думка найкраща і найрозумніша. Я скажу, якщо це є така думка або ідея, як рухати служіння у когось, да, то ви дуже швидко розіб'єте собі лоба. Адже вам потрібно служити людям так, як Бог бачить це служіння. І це завжди в дусі лагідності і з проявом Божої сили. І якщо цього немає, то ви в небезпеці. Ви в неправильному положенні. Ви не розумієте, що таке служити йому в правильному дусі, в його дусі. Коли учні хотіли звести вогонь з неба на людей в селі по дорозі в Самарію, то Ісус сказав: ви не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський не прийшов диктувати все, як він хоче, і знищити всіх підряд незгідних з ним. Він прийшов рятувати тих, хто в проблемі. Він прийшов не вбивати, а рятувати. Учні могли дати аргументи, чому потрібно цих знищити. Як Ілля вогонь звів з неба, так давай і ми зведемо цей вогонь і знищимо цих противників. Христос сказав: ви не зрозуміли, якого ви духу. Ви не зрозуміли, що таке жертва. Ти можеш жертвувати своїм життям. І не завжди будуть тобі хлопати в долоні через те, що от твоє слово є найкращим. Деколи тебе за правду будуть гнати просто, будуть облудно наговорювати на тебе. Чи будеш ти далі продовжувати? Чи ти готовий от прийняти цю жертву і не мстити за себе, а дати можливість Господу розібратися з цим? Це жертовність. Це також жертва з твого боку. Але якщо ти це не усвідомиш, то ти почнеш боротися сам за себе. І часто люди, які починають боротися самі за себе, вони зазнають поразки. Вони зазнають поразки не тому, що вони слабкі, не тому, що їхня позиція навіть неправильна, а тому, що вони взяли на себе відповідальність мстити. Господу належить це. Він відомстить, якщо потрібно. І він так зробить, що милість буде більша до тих людей, навіть які стали проти вас. І вам потрібно це зрозуміти. Та навіть просто елементарно притча, яка нам, історія, навіть не притча, яка показує нам про те, як наймав господар свій виноградник працівників. Ті, хто працювали весь день, вони вознегодували. Чому так? Чому ті, хто працювали годину, отримали таку ж саму заплату? А що сказав на це Господь? Господь сказав на це, чому моя доброта до когось тебе може дратувати? Ми ж з тобою домовилися про таку плату. Ви розумієте, деякі люди бачать успіх когось і їх це дратує, просто дратує. Чому? Тому що вони хотіли себе бачити успішними, такими, як той, хто зараз, або та, хто зараз в позиції успіху. Але насправді, успіх кожної людини – це особисті відносини з Богом і міра покликання або степінь відповідальності в твоєму життєвому ділі, покликання, яке Господь має для тебе. Комусь Господь дав публічне служіння, комусь служіння, яке бачить лише Він. То кожен має зрозуміти, до чого він покликаний, і радіти тим добрим плодам, як результату послуху. Якщо кожен з нас сьогодні задасться собі цим питанням і дасть собі чесну відповідь, кому я служу? Для чого я служу? Для оплесків, для визнання? Якщо так, то ви розчаруєтесь. Не завжди вам будуть хлопати. Ви повинні бути готові до жертовності. Ви повинні бути готові до того, щоб витрати себе заради когось для слави Божої. Люди повинні бачити у вас Христа. І це буде можливо, якщо у вас буде правильний погляд на все, що навколо вас, на всіх людей, на всіх обставини і так далі. Якщо цього немає, брати та сестри, Це питання часу, коли людина, християнин, який живе в своїх амбіціях, приходить до розчарування. Я так багато бачу розчарованих християн, розчарованих людьми, розчарованих служінням, розчарованих Господом в кінці кінців. Чому? Тому що вони не готові до того, щоб жертвувати чимось своїм заради когось або заради Божих цілей чи самого Господа. І це проблема церкви. Люди думають тільки про себе, тільки про свої інтереси. Ви знаєте, я зараз багато подорожую. І, звичайно, і сімейне життя повинно було бути, скажімо так, на належному рівні, і я слідкую за цим. Я хочу, щоб моя сім'я була благословенна. Але є моменти, де ми повинні сісти і договоритися, чим ми будемо жертвувати навіть в сімейних відносинах, якщо це стосується діла служіння. І слава Богу за мудру жінку, яка може бути легко в тіні і підтримувати тебе в тих планах і цілях, які ти озвучуєш і пояснюючи, що це для слави Божої. Якщо жінка це усвідомлює і вона бачить в цьому мудрість, вона з радістю підтримується. Ти підтримуєш її, ти йдеш на жертву, наприклад, в якихось своїх планах і цілях для того, щоб вона відчувала себе прийнятою, і сімейне життя, воно розвивалося. Але я пам'ятаю історію не одного проповідника, ну всім нам відомо на пострадянському просторі Кеннета Хейгена. Він в 90-х роках був один із самих таких, скажімо, вагомих вчителів слова в харизматичних колах, який допоміг багатьом стати на шлях довіри Богу. Його служіння роздавали книги, які збудовували людей в вірі, які стали причиною вирівняння практичного життя вірою в життях багатьох людей. Адже у Радянському Союзі не завжди була ця можливість навчитися практичним крокам розвитку життя віри. І послухайте мене, брати та сестри, коли був оцей пік пробудження і надприроднього Божого вияву, зцілення служіння, навернення людей до Господа, покаяння сотні тисяч людей. Я був в служінні Кеннета Хейгена, цього літа я був в Сполучених Штатах, в місті Талса, був в служінні Орла Робертса в університеті. Ну, дуже, дуже така потужна система навчання, церковна місія. І в служінні Кеннета Хейгена в школі Рема. Успішне, слава Богу, благословенне служіння. І в той час, коли в 50-ті роки вони були на передовій пробудженні спасіння людей, Кеннет Хейген казав, що декілька років він бачив в рік тільки 2 неділі свою сім'ю. І то так в проміжутках якихось. І жінка була вдячна Господу за те, що є робота Божа. Я не кажу, що це повинно бути завжди. Господь зробив акцент, адже тоді це потрібно було трьохнедільні служіння. Там повинно було бути те, що було, оті чудеса надприродні, надприродні чудеса зцілення, оте духовне збудування, які потім, ті всі свідчення, вони стали причиною покаяння багатьох інших людей. І слава Богу, що жінка сприймала все це з правильним духом і з підтримкою. І я вам скажу так, якщо ви не готові чимось жертвувати для Господа, якимось інтересами або чимось своїм амбіційним, то вам буде важко. Християнство – це шлях жертовності, коли ти з радістю можеш витратити себе заради когось, коли ти не думаєш тільки про себе. Світ думає тільки про себе, тільки про своє, собі і так далі. Так, це добре, коли ми можемо дбати про добробут, але якщо ти робиш для когось, ти насправді робиш для себе. Шукайте найперш Царство Боже, Божого шляху, а Божий шлях – це завжди жертовність. Жертовність заради нього, не просто жертовність сама ради себе, для самого себе, знаєте, як акт гордині. Я такий жертовний. Ні. Коли ти можеш дійсно, не досипаючи, комусь служити і допомагати комусь. Брати та сестри, я хочу, щоб кожен з нас сьогодні почув це слово своїм серцем. Не просто вухами, а серцем. І Господь скаже вам, чим вам потрібно пожертвувати заради Нього, заради Його слави, заради того, щоб Його царство ширилося і святе імення Його прославлялося. Я молюся, щоб ці слова, вони були живими для вас і стали причиною дивовижних перемін, стали причиною слави Богові у вашому житті. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Нехай силою Духа Святого всі ці слова, вони прямо зараз торкаються вашого серця і змінюють ваше життя, поправляють, можливо, світогляд. Нехай радість від того, що ви робите для Бога, незалежно, що ви можете втратити в матеріальному світі, буде більша. І Господь дасть вам зрозуміти, що ви придбали більше, ніж втратили. І нехай кожен з вас може з радістю сказати: я з радістю витрачу своє заради вас. Я люблю Господа. Скажіть разом це зі мною. Я люблю Бога. І моє життя, воно належить Йому. Життя належить Йому. Боже життя належить нам. Він дав нам доступ до нього. І я молюся, щоб це розуміння, що я в ньому, а він в мені, воно привело вас до правильних кроків, де жертовність буде радістю, як Павло сказав, я з радістю витрачу себе заради вас, навіть якщо менше любимий вами, коли більше вас люблю. Господь, благослови кожну людину. І нехай розуміння, де потрібно жертвувати і як потрібно жертвувати, Господь, прийде прямо зараз до кожного. І нехай відповідь від Тебе прийде, і напрямок, підтримка прямо зараз буде явлена кожному, Господи, в ім'я Ісуса. Дякую тобі, дорогоцінний Господь. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей.